Всім привіт із острова Тенеріфе. Я Зоя Завгородня. Я вам розповідаю, веду свій блог заради наших жінок з дітьми, які хочуть на тимчасово покинути Україну і переїхати в якусь країну, де їх приймуть і приголублять, так би мовити. Я приїхала в Тенеріфе і в першу чергу зняла квартиру. В цьому е, поселенні в мене третя квартира, тому що дуже швидко розбирають, орендують і практично нічого немає. Хоча тут і дорого я зняла п'ятдесят євро одна ніч, але це того варте. Я така задоволена, це краще, на що я розраховувала, е, знімаючи квартиру в Тенеріфе. Перша була просто апартаменти, е, друга квартира була це хостел, і третя це ось такий, таке поселення. Тут одні вілли, одним словом, дуже гарно. От. І я тут відчуваю саме оцю атмосферу острова Тенеріфе. Пізніше я вам розповім, як я знімала квартири. Вірніше, я опишу, як я знімала, нижче в опису під цим відео. Тому не забувайте поставити мені лайк, дизлайк, щось написати, запитати, а також натиснути на дзвіночок, щоб отримувати подальші мої відео. Я буду розповідати про подальші мої дії. От, я не хочу в цьому відео розповідати, де я була, у, у яких представників влади і що в мене питали. Для цього я зроблю окреме відео і розповім там. Просто я зараз не хочу, я настільки насолоджуюся цією атмосферою, що просто не хочу перебивати її такими життєвими, такими важливими, але, важливими, але дуже сумними нашими реаліями. Просто хочу насолодитися, і ви насолоджуйтесь.